Це що ти Київ? Ну і ми продовжуємо знайомити вас зі стильними киянами. Ну і заодно дізнаємось реальні думки українців щодо найактуальніших тем у суспільстві. Мене звати Оксана Кучма. Ну а ви не забувайте підписуватись на YouTube канал ЛюксЕФем. пишіть коменти. Ну і власне ваші думки щодо наших запитань. Же доброго дня! Ви дуже красива, дуже стильна. І от особливо до речі, останнім часом я побачила, що в інстаграмі ви прям дуже висвітлюєте те, що ви почали якось інакше вдягатися, інакше звертати увагу. Стали ніби більш жіночною, та ви говорили про це. Можливо, можливо. Ну просто я людина настрою. у Мене зараз такий настрій, що мені хочеться бути більш такою ді дівчинкою, Да я звичайно там в якісь будні дні я можу вийти в спортивному костюмі, але я це не дуже сильно там показую, бо це просто такий домашній варіант. Розкажіть, що зараз на вас в чому ви зараз конкретно? На мені це зараз лисінки Мерістрас, це український бренд піджак. Це жакет Марсего, також майка. По моєму щось чи тістрадчістрадіваріс. Сумка, також український бренд Аміка. Це ось він, він речі тут, от тому, от, от в принципі, такий мій лук. Вся майже майже в українському бренді так. А розкажіть, які порадите взагалі, можливо, є якісь от улюблені ваші, можливо, де навіть спортивні що якісь штуки українські. Пораджу багато спорт і спортивних, але все одно жіночних. Це 044 Garden називаються вони. З таких більш жіночних це Mary Трас Twenties, дуже класний бренд. Оці напевно основні, які мені подобаються в плані якості, в плані візуального візуального. Вигляду Марсего також, але в них прям мені здається прям більш жіночні жіноч, жіночні речі. Прям для жінок постарше трохи. Тому, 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 тому в мене піджак від них. А чи користуєтесь ви послугами стиліста, чи все ж таки все сама підбираєте? Користуюсь послу... послугами подружки стиліста в форм... форматі ань. Ану, глянь, нормально чи ні? Е... А взагалі, ну ситуативно, якщо якісь концерти або інтерв'ю, або участь в якихось шоу, то я або сама. Бираю лук, але той, в чому я прям максимально впевнена, або також звертаюсь до стилістів. Так, а всі ми дівчата, ми о, любимо на ті шмотки спускати купу грошей. Скільки у вас іде на місяць? От щоб стильно вдягатися, або там підібрати лук. Чесно, в мене бувають такі місяці, коли я собі навіть можу нічого не купляти, бо я за я за екологічне споживання. Я розумію, що в мене просто вже в якийсь момент в шафу речі не влазять, і тому і тому я в мене є якийсь гардероб, який мені вже подобається. Якщо мені щось там прям дуже-дуже заходить, там, наприклад, сукня, Я нещодавно купила собі сукню, але це це не покупки кожен місяць. Тобто це так, типу... ситуативно, як настрій. А яка була найдорожча покупка в вашому житті з речей? Можливо, хтось подарував. Можливо, я дуже щедрі шанувальники. Боже, я чесно, я не пам'ятаю, але з того, що я сама купляла, це сумка жакмю. Поки що. Я просто не що вона по чому? Щось по моєму доларів 800 вона коштувала це. 30 тисяч гривень напевно, десь так. Але це поки що єдина єдина моя колекція брендова. Ви співачка, і ви точно, я впевнена, є у вас думка на рахунок цього. Нещодавно стався такий скандал, де українські блогери, зокрема актор Тарас Цимбалюк, а вони виставили відео, де вони розважались під російські пісні. Як ви ставитесь до от, ну, таких от ситуацій, коли все ж таки ще слухають російську музику і транслюють її в соцмережі? Ну, мені Здається, що за стільки років війни вже давно було ну час зрозуміти, що споживання російського контенту це по перше. Ну дуже дивно мені здається слухати е, пісні чи щось там, якийсь контент споживати ворога тих людей, які на нас напали, які вбивають наших людей. Це перше. По-друге, е, розуміючи люди, тим паче, які в медіасфері, такі як Тарас Цимбалюк, вони 100% розуміють, е, як працює ця схема. Тобто, це монетизується, Вони з цього заробляють, вони з цих грошей платять податки, які йдуть. На спонсорування війни в Україні і тому е це неприпустимо. Я вважаю, в принципі в свідомих громадян України по-друге, ще більш це неприпустимо, неприпустимо в людей, які знаходяться ну в медіасфері. Ну я вважаю, що так не не має бути. Але наскільки я знаю, Тарас за це вибачився. Слава Богу, хоч так. Але ну я сподіваюся, що він, він більше не буде такого робити і навіть слухати там, знаєте, тихенько сам собі. Чи змогла б посидіти 10 хвилин у ванні з п'явками? З п'явками? Ну, да, вони ж ну якісь лікувальні ці ефекти мають. Нормально, окей. нормально. Пограти з незнайомцями в карти на роздягання. З незнайомцями? О, да. Ой, та ні, я думаю, що ні. Ні-ні. ні, ні. Навіть за господи, скільки там три-чотири, сто двадцять тисяч гривень. Ні, та це мало, ну ні. <різь> <різь> Для такого... Не знають люди, окей. Окей. Підстригтись нависок. Ну Так, бомбануть. Задорожче, думаю, задорожче могла. Пробігти в стрінгах по Хрещатику. Тільки в стрінгах? Без нічого? Ні. Я думаю, що ні. Випити лимонад, куди плюнув верблюд. Верблюд? Ну, той, який з Єгипта. Дивлячись, хто плюнув, Знаєте, треба подумати. А вони ж плюються, дай Боже, по-моєму. Так, да, далеко. О, Ну чесно, ні, навірно. Воно того не варто. Зіпсувати повітря в ліфті, коли там є чужі люди, і крикнути «Це я. Ну в теорії... Я шучу, я думаю, що ні. Ні? Ну не люди. Я не знаю. Може, якщо б я дуже хотіла заробити, то можливо його доводи. Чому ні? Чи нормально спати повністю оголеним? Так. Грішиш таки? Буває. Ну що, Комфортно, класно, нічого не заважаю. Тому тим паче, коли 37 градусів спеки і кондиціонер не працює, як ще спати. привіт. Давай знайомитися, як тебе звати. Привіт, Михайло. Михайло, дуже приємно. Мене, Оксана, Михайло, ти дуже стильно виглядаєш. Дуже круто. Розкажи про свої речі, що носиш, що зараз на тобі, і взагалі які, можливо, українські бренди любиш. Угу, Так. Ну, На мені єдине, що таке брендоване, це, напевно, кросівки. Що за кросівки? Ой, тут, нічого, адіфом, якщо не помиляюсь, такі вони прикольні, трошки незвичні. Мені сподобалось, що вони незвичні. Я люблю різні незвичні речі, тому мені такі собі придбав. А так це все не мої якісь, я навіть не пам'ятаю. Дарували. Щось десь там корот... а окуляри. Окуляри, якщо не помиляюсь, це люксоптика. У люкс да. так все насправді просто. Да, Окей, да, а да. розкажи, до речі, що там по чому? Скільки коштують ці прикольні штуки? А я зрозумів, це модна рубіка. Кроси насправді купив по знижці за 2300, а вони там щось три чимось коштували, якщо справжня ціна. А тут чесно не пам'ятаю, старі речі, чесно. Да. А розкажи взагалі, де любиш вдягатися, можливо, якісь улюблені там топові магазини, тому що на рейтерській це прямо у нас склад. Дуже дуже стильних речей. Так, я насправді так за брендами дуже сильно не женуся, але якщо там українські рекомендувати, то є Діп класний бренд. І є, якщо не помиляюсь, ФМК. Здається, такі, якщо так виділити, для того те, що я люблю більше за все. так. Чи довго ти підбираєш там що вдягнути? Чи там любиш багато витрачати на речі грошей? Так, я напевно люблю. Mm -hmm. У мене багато речей. Я трошки цим страждаю, але якщо там збиратись, коротше, якщо в мене картинка є в голові, як я хочу вдягнутися, то я дуже швидко одягаюсь і там не знаю хвилин десять. А інколи буває тяжко, та там може там хвилин тридцять, не знаю на це витратити. Mm -hmm. да. А в мене друзі діляться на два типи, типу, хтось взагалі так по базі, що є там футболка, штани на все життя. А хтось любить багато речей. То... А скільки витрачаєш на місяць на шопінг? Отак, От щоб кльово стильно вдягатись на дівчину, витрачаю більше, на... це нормально. Десь тисяч п'ять, може, витрачає, там на місяць, мені цього достатньо. Да. А ти звідки, розкажи, до речі? Я з Кривого Рогу. Е, приїхав тут е, до дівчини, ми до батьків приїхали трошки відпочити, потусити. Да, да. А ви разом з Кривого Рогу? Так, да? так, да, да, да. Ну, в неї батьки живуть, тато живе тут, а мама в Кривому Розі, то ми да, познайомилися в Кривому Розі з дівчиною. О, дуже кльово. Так, розкажіть, як довго ви разом? Довго разом, вже десь вже п'ятий рік, рік. Вже зробили пропозицію? Блін, болюча тема. А чого? Стандарти постійно міняються. То треба кольцо з брилянтом, то якесь і ще щось і через це. Звичайно, все грошей. Тільки заробляю, вже треба якийсь новий стандарт. Слухай, як це складно. Але розкажи, в чому секрет? Знаєш, що п'ять років. В чому секрет стосунків? П'ять років разом це не не так ну не так мало. І насправді зараз не, ми в непростий період живемо і досить багато пар на фоні стресу розлучаються. Що вас тримає? <му> Напевно, просто відкрита розмова, розуміння один одного, відчуття там якихось емоційних станів, і це допомагає. Ми теж там розставались під час до речі війни, бо дівчина на початку поїхала до Польщі там, поки була така гаряча ситуація, не зрозуміла в цілому. Ось і потім да ми з нею переговорили, зрозуміло, що хочемо бути разом. і Вона повернулась і зараз так потрошки, потрошки все класно здається. Так, а ти з кривого рогу? Це ж все. Це, це батьківщина нашого президента виходить. А... Та знаєш, де він живе? Ні, не знаю. Мені. Я впевнений, що це неправда, але мій тато колись типу працював наче з батьком нашого президента. Але я впевнений, що це неправда, що це просто флекс мого батька. Що зараз тебе дратує найбільше в дівчатах от дві риси, які прям дістало? Коли хлопці оцінюють, напевно, по грошам. Ось. і... Не знаю, напевно, це така одна така риса. я Може виділити все інше, не знаю. Вроча, не треба бути а, да, Мені я не хочу, щоб там хлопці сприймали як просто гаманець, а дівчата ось я, там, я не знаю, як просто красу їх сприймали. Ти розказував да, <год> колечко. Ну, там там все там все під контролем. ок для хлопців, коли дівчина перша кличе на побачення. Власне, бо хлопці дуже робкі такі ребята. <год> я не знаю, я, якщо б так, е, корича, ми познайомилися через наших друзів, тому якщо б я просто би підійти до своєї дівчини. Я б напевно ніколи не підійшов. То я хвилююсь, капець всі хвилюються. Ми боїмося. Ми там думаємо, що ой ой ой, це якась там не знаю, якась королева Де нам треба робити перший крок? Так, да, да, це 100%. Якщо ви хочете, це класно. Да. Про що хлопці думають під час сексу? <світтє> ну Що ми, дівчата, думаємо. А що... для мене секс робота. Я намагаюсь думати про другу половинку для того, щоб це було. Вона ну, моя позиція, що хлопцям завжди кайфова. Ну, типа, ми отримуємо своє, а для дівчат треба трошечки постарати, щоб <світтє> шо... да, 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 воно було. То я, напевно, думаю, за процес. <світтє> Чок ситуація, якби ваша дівчина не змогла чекати і зробила пропозицію руки і серця вам перша? А, тут складно, не знаю. Я не знаю. Я, напевно би відругував Би, окей, але... Типу, погодився, одружитися. Погодився, да, але я хотів би сам перший зробити. На... Та що тянеш 5 років вже? Ну, от такий, <рес> <рес> я людинка, робка. Окей, що може одразу відштовхнути при першій <рес> зустрічі з дівчиною? От що такий прям самий red Flag, Типу, о Боже, ні. Напевно, коли там є не состиковка типу візуального образу і те, яка вона насправді людина. Тобто, коли там знаєте бачиш картинку, а потім починаєш її пізнавати, і потім вона відкрила рот. Чи дратують хлопців, бо не знаю, зайве волосся на руках, ногах, ще десь у дівчат? Ще бідільна тема. Мені, якщо чесно, ну візуально, мені, звісно, приємніше, напевно, так скалося в культурному незнайомому коді, що мені приємніше бачити, коли там погована дівчина. Але я, наприклад, там моєї дівчини є. Там дуже сильне подразнення і ну я розумію, що там треба або робити лазерну операцію, або там з розумінням ставитись до того, що там, наприклад, зараз і не неком... купі прошарений, я бачу. Да, мені окей, да, мені окей, насправді. мені ну візуально мені подобається так, але якщо там наразі це там достарять великий дискомфорт, то мені типу... Тіпа... є, як є терпімо, так да, нормально. Окей, дяка. Привіт, давайте знайомтеся, як вас звати. Діана. Діана, дуже приємно. Мене Оксана. Діана. Діана, вас неможливо не помітити. Особливо зачіска і ваш стильний образ. Розкажіть, що зараз на вас, що носити? Що на нас? На нас дуже простий сьогодні образ, оверсайз. Футболка Валенси. Так. Да. Юбка Зара. Угу. Нюбики, кресовочки. Очень... А, сумка. Багліт, uh, Кстати, український бренд чи назис. Окуляри, до речі, дуже стильові. А, uh, iVisual. Uh -huh. Український магазин Том Форд. А скажіть, які можливо у вас є українські бренди улюблені, які носите, які радите? І так, топ-дог першим ділом татусветерс, uh, uh -huh. uh -huh. uh, потім у нас Muse Garden. Очень классные платья девоч... для девочек рай. Так а ми всі дівчата ми обожнюємо на шмотки спускати пів зарплати. є э, у вас така біда? Да, біда <world> <сams> <сams> не приходить одна єсть. Скільки витрачаєте на місяць саме от на речі на стиль? О, ну, не считаю чесно. Ну, може, долларов 300-400. Так, шость. Не, не, не. Плюс укладки это тоже. Ну, не знаю даже. Тисяча тогда. А розкажіть, яка у вас взагалі найдорожча була покупка в житті? Чи це якісь сумка, чи е, взуття? Що це було найдорожче? Чи можливо подарунок? Це взуття Балінцяга тисяча доларів. Uh -huh, тисяча до долар. євро. 960 євро. Не шкода. Ні, Не, дуже удобні, найкращі кросівки. Де ви в Києві любите відпочивати? Можливо, є якісь улюблені заклади, які порадити так само? Дуже много заведень. 13 сьют. Это бар классный в Киеве, недалеко отсюда, кстати. Это что еще? Джи-бургер. Это японский привет, китайский привет. Все приветы, в общем. Милкбар. Какие две звички, які зараз найбільше дратують в хлопцях? У хлопців? Э, пиво. Пыво звичка, пиво. Пиво. Сигарки. Не любите, так? Да? Нет. Окей. Типу, от на що би ви в стосунках ніколи не погодились. Навіть не знаю, так стоять, ерор. Так, сек з траєм. Так, а от ми тут, до речі, ходимо по-рейтерськи, питаємо, і люди загалом погоджуються, якщо чесно. Ні, не хочу. Я класик любитель. Okay. <laughs> Чи зустрічались ви хлопцем, який, який зовсім не дарує подарунків? Ні, так не можна. Це неправильно. Вже днюга буде. Ну, конечно. Окей. Okay. E що робити, якщо хлопець забороняє виставляти фото в купальниках чи в білизні в соцмережі? А дуже хочеться. Це поэтому... <світок> вот <світок> e не нормально Блін, ось цей Суржик, як ми виріжемо, ні, не має запрещати. Типу <світок> все має бути, конечно. Ну, в пределах розумного, естественно. Okay. Дайте знайомиться, як вас звати. Еліна. Стас. У вас дуже Еліна красиве ім'я. Слухайте, ви дуже. Ви пара, до речі, так. ви дуже-дуже красива пара і дуже стильно виглядаєте. Розкажіть про, про ваші речі. Давайте почнемо з вас. Що зараз на вас? Е, так, е, це комбінезон з Алікспресу. Це дуже просто і круто. Це пояс також з Аліекспресу, mm -hmm. джинси mm -hmm. е, Туфлі Zara. і сумка Ага. А, слухайте, а можливо порадити якісь класні українські бренди, які носите, які любите. Я всім дуже рекомендую бренд Рікі Хайп. Дуже класна якість, класний контент, так що заходьте, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Дуже подобається куш з українських брендів. Нуга. Класний такий трушний бренд. Ну і напевно, так що прям сильно. Качаровська ще прикольний, там взуття, сумки. Uh -huh. Ну, я думаю, це найулюбніше. А яка була найдорожча покупка в вашому житті з речей? Ну, напевно, прямо дорожче. Ну, це сумка, напевно, да. Десь 13 тисяч вона була на знижках. О, ну це не на знижки наше все. Окей. Ти дуже класно стильно виглядаєш. Розкажи про свої речі. У мене все просто, у мене все Zara, зара, Adidas, все. Zara, Adidas, Окей, а ти сам вдягаєшся? Чи тобі дівчина допомагає? От зили зі стилем? Допомагає дівчина. А ти, ти не по цій темі, так? Да? Ну так, лінь трохи. А яка в тебе була найдорожча покупка? Що це були за дорогі кросівки? А да, ось буквально нещодавно сумка дізель. Ну не то, щоб вона дуже дорога, там 7 тисяч на знижках щось таке. А де любите в Києві відпочивати? Можливо, порадити якісь улюблені заклади? З останнього прикольно відкрилось напроти університету Ремі. Mm -hmm. Там можна класно поснідати, пообідати. Непоганий інтер'єр. На золотих любимо всі заклади Кацюріна, mm -hmm. японські, китайські, там дуже класні ланчі. Mm -hmm. Ну, і взагалі прикольний вибір їжі, ціни <пробітник> адекватні. А скільки у вас іде загалом от на прожиття в Києві? Тисяч, напевно, 170 десь. Багато. 170 десь, може навіть більше. Скільки? 170 десь? <пробітник> трошки менше? менше, звичайно. Менше? <пробітник> да. Я тільки <типі>, 70? <пробітник> <пробітник> а, ну якщо так, брате. Та ні, десь так, так. Mm, ну, якщо да. брати, там ну, чисто мої потреби, це 70 на місяць, 60. Так, на що ти витрачаєш стільки грошей? Та, та <реш> <реш> десь. Не Техніка, якась, кав'ярні, якщо там вийти. Там. Ось вона, кава на безлактозному, да? Е, косметологи і такі там процедури. Ну, а за все інше відповідає він, так що я думаю, що точно десь так, бо зараз дуже дорого купувати їсти в супермаркетах і замовляти собі щось. Ну, все дорого. Ві, давай знайомитись, як тебе звати? Мене звати Дарина. Дарина, ти дуже красива і дуже стильно виглядаєш. Розкажи про свої речі, що зараз на тобі, і які українські бренди носиш. А, на мені Long Sleeve це бренд моїх подорожок Каві Студіо. Сумка це The Blump, також український бренд. Джинси Nuga. Вони, до речі, на золотих воротах, у них є магазин. Кросс, ще чесно, я не пам'ятаю, але це не український бренд. Yes. А, не пам'ятаю нас. А, прикраси, дуже гарні. А прикраси це Чого, хлопець подарував також український бренд. І це подарунок від подружки Київ, Метро. Не знаю звідки, але думаю, також український, не знаю, який А мож... Окуляри. Окуляри, а, ліксоптика. Да. Українське, все українське. Слухай, ти дійсно прямо амбасадор українських брендів. Можливо, є якийсь улюблений, де найчастіше вдягаєшся. Найчастіше у своїх подружках. Кайфі студію. Так, звертайтеся, окей. А як оцінюєш, скільки зараз коштує твій лук от, повністю, якщо, о, особливо, якщо ти амбасадор українських брендів, щоб так круто виглядати? Лонгслів, uh, я думаю, коштує гривень 700, uh -huh. а джинси, може, 2500, це 3200, сумочка, може, тисяча. Угу. Uh -huh. Кроси 14-15 тисяч. 14-15? Да, десь так. Ага, а розкажи, яка була найдорожча взагалі покупка в твоєму житті з речей? Кросрахуців, ну да, ну за кросить 15 тисяч. Якщо було не шкода, то віддати. Шкода, <годи> це хлопець подарував. А тоді не шкода. Питань немає. Слухай, так, а скільки витрачаєш на одяг взагалом? Дуже багато. Дуже багато. Ну, ми всі дівчата, ми всі витрачаємо. Скільки в місяці де на речі? Це місяць тисяч. 20 20, да. А кажи, скажи, як є? Ми це ми всі дівчата. Думаю, да, ти ж 15-20. 15-20. А і загалом це українські бренди чи все ж таки ти теж любиш, знаєш, Масмаркет і всякі так... в Масмаркеті зараз не скуплю, стільки ой, що можливо. А коли відкрилась Zara Бершка, от та Stradivarius, я нічого там не купляла, абсолютно. Типу, взагалі не поці. Мені взагалі мені байдуже стало, коли українські бренди вийшли на новий рівень. А розкажи, де в Києві любиш відпочивати? Можливо, є в тебе якісь улюблені топові за де там любиш сніїти, наприклад. Ну, чого обідати? Я люблю липу. Uh -huh. Я люблю завертайло. Uh -huh. Я люблю каштан, але зараз рідко туди ходжу, але все таке люблю. І, напевно, ти, напевно, все це. А ти з Києва? Чи ні? <Rising> ні, я взагалі з Запоріжжя, але вже років 6 живу в Києві. Ага, слухай, в тебе така бездоганна українська мова. А насправді дуже багато людей думають, що там. Е... Схід, південь України це там переважає російська, але в тебе дуже красиво українська. Розкажи, чи ти перейшла спочатку вторгнення, чи ти з дитинства розмовляєш українською? Я з дитинства розмовляю російською мовою, вся моя родина також російськомовна, а прийшла на українську, може, місяць-чотири назад. Вау, поділись досвідом. Як так бездогано за чотири місяці? Ти серйозно? Я не знаю, мені дуже насправді складно, і суржик все одно перебувається, і я. Це норм? Так, да, Але все одно мені дуже незручно буває. Я кажу, що вибачте, в мене суржик. Ну просто отак читаю книжки на український, весь матеріал на український, телефон перейшли на український, і все. А що тебе змотивувало? Бо знаєш, ну дуже багато людей все ще. Я не скажу, що прям дуже добре, але є люди, які все ще лишаються російськомовними. Що тебе от змотивувало от 4 місяці тому? Це так нещодавно. Де насправді у мене просто потихеньку почали друзі переходити на українську, і мені стало. А я почала на автоматі, коли з ними зустрічаюсь, переготи на українські, потім задала собі питання, чому я не можу на постійно розмовляти, чому я повинна десь з кимось на російській, десь з кимось на українській. І згадаємо, хто взагалі наш агресор, і навіщо нам ця російська мова потрібна? Я не засуджую, якщо що. але все таки вважаєш, що треба приходити на українську. Ким, до речі, працює? не працюєш не працюєш на стилістом випадково? Ні, я зараз не працюю, але за освітою графічний дизайнер і зараз ну намагаюсь до цього іти. Чиї речі ти Ой боже, чи гроші ти витрачаєш? Можете показати хлопця. Так, хлопця, ну це добре, окей. Також в українську це Rio Division, також Studio. Покажи нам хлопця, хай хлопець не соромиться. А сумочка Ні. Привіт, давайте знайомитися, як вас звати? Привіт, мене Богдан звати. Привіт, я мітя. Дуже приємно. Мене, Оксана. Слухайте, хлопці, іду, бачу вас, бачу стильні. Розкажіть про свої речі, бо дуже класно виглядаєте. Що зараз на вас? Дякуємо. Мені, панамка і футболка, Riot Division. Що це за бренд? Розказуйте. Український крутий бренд, дуже круті речі, але доволі дорого, як я вважаю. Це мені подарували, я не купував. Думаю. Але це дуже круті шмотки. Ланслів, просто вниз надів, бо холодно сьогодні. Штани в секенді купив. Це дуже просто? Так. І New Balance, отакі 1906 r Що зараз на вас? Що ми що зараз на мені? По-перше, Монета в 5 гривень. Я її ношу з собою. Це додає трошки пікантності до мого луку і до мого образу. В першу чергу це сорочка, гавайська сорочка, як її називають люди. Але ну гавайського тут мало. Вибачте, це, це все ж таки хіп-хаб. Або як зараз модно казати гіб Е, Ну, це правильно казати, звичайно. Десь 500 гривень в інтернеті. Така кльова. Інстаграм, да, це, це по секундам от люди беруть, і я, і я їх забираю. Кросівки, колаборація з соус парком, рушничком. Вони да, вони як рушничок. Ось, треба їх тільки попрати. Головне. А окуляри? Окуляри, окуляри AliExpress. 400 скільки 420 гривень. Залишимося на цій ціні. Що можу ще раз сказати? Штані Дікіс десь на 10 розмірів більше, ніж мені треба, але я просто їх затягую ременем і вони стають широкі. А, футболка, футболка, значить, Save Your 3. Це мій коріш колись почав робити речі, і тут ще отакий принт. Я О, прикольні. Коротше, так. Да. Так, а ви, значить, в стилі розбираєтесь, любите кльово вдягатися. Зазвичай кажуть, це дівчача тема, але ви класно і стильно підбираєте луки. Ви реально звертаєте на це увагу, і як довго ви приміряєте, що сьогодні вдягнути? Так, звертаю на це увагу. Ну не знаю, це якось в голові формується. Типу, так в чому я сьогодні піду на роботу і думаю, що від чого відштовхуватись там, наприклад, від футболки і далі щось під футболку обрав далі? Прям запарюєтесь, та. Я обрав для себе просто безліч сорочок різних кольорів з різними принтами. Я знаю, яка в мене чиста футболка, і я під нею підбираю собі сорочку і шорти. ну і так якось. А яка, можливо, найдорожча у вас була покупка з речей? Так, кросівки, мабуть, якісь тисяч шість п'ять вісімсот, десь шість. Ну так, да, мабуть, кросівки, Максимум чотири з половиною гривень. Бушні. Якщо вона 10 з 10, але щоразу дуже сильно запізнюється, там, на 2-3 години. Вона тоді 6-10. Так, да, можливо, хай і запізнюється, да? плюс-мінус. -во. Ну, якщо вона 10 з 10, але запізнюється, то вона десь 6-10. Ні, ну якщо ви сказали 2-3 години, то в принципі можна і на тиждень вже запізнитися. Я тут не маю вже. Типу, я, ну... Це, це, це дофіга, ну йомаю. -йо. Ну якщо ви попередили, то все взагалі не без питань. Ви сказали, я приїду не, не, не встигаю. І якщо ось чесно, я ще вдягаюся, я ще тільки встала. Та супер. Ми просто перенесемо це, типу, на пару годин. Ну, далі. Окей, якщо вона 10 з 10, але спілкується з колишнім. Да ну на... <п 'ят> ну, вона тоді один з 10. Взагалі проти таких всяких колишніх друзів. Я не мачу сенсу. Окей, В цьому. А, Якщо вона 10 з 10, але дуже сильно фарбується прямо то на тієї тоналки. То вона 4 з 10. Піде, Даша, інколи <пас> можна так вийти. Я не скажу жодної оцінки, бо. Будуть всі його кенселити. <гум> Дякую. Да, і я за те, щоб робили все, що завгодно, а я вже буду обирати, підходить мені це чи ні. Ну, прикольна позиція, до речі. Якщо вона 10 з 10, але витрачає більше 20 тисяч на шмотки. Моїх? Ну, так. Да. Не... Давайте своїх і тоді де вона 10 з 10. Окей. І якщо вона 10 з 10, але не голить ноги. Ого. Це ж суб'єктивно, так? Просто... Ну, Якби ви були якоюсь міжнародною зіркою, то... no. да, тоді вона 5, мабуть, 6 П'ять з половиною. Ну, ми перевіримо якось добре. Супер, я підтримую неголені ноги. Тому що природня краса.